Як навчитися грати на баяні? Друзі, сьогодні я здійсню вашу мрію. Я допоможу вам опанувати ноти правої клавіатури баяна. Для вас це може виглядати дуже складним, незрозумілим, а після цього відео ви все дуже добре зрозумієте. Отож, поїхали! Як розібратися в цих кнопках, яких так багато в правій клавіатурі баяна? Дивіться, відповідь дуже проста. Потрібно спростити, викинути все зайве. Для прикладу, якщо б я хотів вам пояснити, що таке тиждень, то я б, напевно, не брав би календар за цілий рік. От що би я зробив? Подивімось на календар. Я би найперше забрав одинадцять місяців геть. Все, забрали. Лишився один місяць. І сказав, що місяць складається з чотирьох тижнів. Три тижні забираємо геть. От у нас лишився один тиждень. І тоді я би вже показав, що є сім днів у тижні. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Давайте я так само зроблю з клавіатурою баяна і все лишнє заберу геть. Ось у нас є клавіатура, і все лишнє забираємо геть. Получається, в нас не так уже й багато кнопочок, всього дванадцять. Якщо на чорні не зважати поки що, то там є сім білих, так як сім днів у тижні. О, дуже гарно. Але залишається питання, в якому порядку вони йдуть. Якось незрозуміло, це все в три ряди розташовано. Дивіться, відповідь дуже проста. Подивіться на клавіатуру фортепіано. Я сподіваюся, що ви знаєте, як ноти на фортепіано знаходяться. Якщо ж ні, то тут немає нічого складного. Головне знати, як називаються сім нот. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Ось так вони знаходяться на фортепіанній клавіатурі, так само ж на акордеонній, а на баяні вони розміщені в три ряди. Ось таким чином. Тобто, виходить так, що в нас є і вертикальні ряди, і косі. Вертикальні ряди, вони йдуть від сторони міху баяна, перший, другий, третій. А косі ряди йдуть так, зверху вниз. Перший косий, другий, третій і четвертий. Давайте розглянемо, як будуть йти ноти по порядку. Отже, найперше у нас має бути перший ряд по вертикалі і перший косий. І дивимося, як ці ноти йдуть зверху вниз. Нотка біла – це до, потім після нього йде наступна нотка чорна, і після цього йде нотка ре. Оскільки в нас перший косий ряд закінчився, ми кладемо другий ряд і рахуємо чорна нотка, після цього йде мі і фа, третій косий ряд. Беремо, значить, нотка чорна, соль і чорна. І останній, четвертий косий ряд у нас іде ля, чорна і сі. Все. Ось у нас сім білих нот, як сім днів у тижні. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. То давайте ще раз подивимося, як їх виконувати. Ось таким чином. До, ре, мі, Фа, соль, ля, сі. Для початку це може виглядати якось дивно, але потім ви звикнете до цієї схемки і, до речі, воно дуже легко грати пальцями. Тому ваші пальці обов'язково запам'ятають, ви це доведете до автоматизму, головне тільки запам'ятати послідовність цих нот. А тепер візьмемо чорні ноти. Якщо подивитись на фортепіано, то ви побачите, що ноти чергуються біла-чорна, біла-чорна, але після деяких білих нема чорних нот. Ви, напевно, помітили, що чорної ноти немає після ноти мі і після ноти сі. От. Тому там завжди такі проміжуточки з білих. Дві сусідні білі. Як це відображається на баяні? Давайте подивимося і порівняємо фортепіанну клавіатуру і баянну. Отже, йде спочатку біла нотка до, потім чорна нотка, тобто логічно, що це є до дієз. Наступна ре, біла, після цього йде ре дієз, чорна. Тобто далі йде мі, і вже нема чорної, а йде фа далі. Після цього йде фа дієз, далі соль, соль дієз, ля, ля дієз, сі і все, і чорної нема. І коло наново повторюється. Тобто можемо побачити, що чорні ноти є у всіх, крім нот мі і сі. Це називається перша октава. Вона містить сім білих нот і п'ять чорних. Разом дванадцять. Якщо ж ми додамо таку саму кількість ще, то у нас уже вийде друга октава, третя октава і так далі. Якщо ж у другий бік, то ця октава називається мала октава. І є навіть трішки великої октави. Ну, не буду вас запутувати октавами, просто розумійте, що це як тиждень. Коли минув один, то починається інший такий самий. Такі самі дні. Минув другий, ще третій. Так само октави. Якщо ви відіграли всі сім нот білих, далі починаються ті самі сім нот, просто їхнє звучання вище. Але це ті самі аналоги тих самих нот. Ось таким чином у нас утворилася права клавіатура. Тепер ми бачимо так багато клавіш, але це все повторення тих самих нот. Тому, бачите, ми спростили і вже не так страшно виглядає. Тому тепер, коли ви захочете грати чи то з нот, чи на слух, то ви вже будете знати, де які ноти знаходяться на баяні. Друзі, сподіваюся, пояснення було доступним. Якщо ж комусь дещо не зрозуміло, як от про чорні ноти, дієзи бемолі, що це таке, про октави не зрозуміло, або інші якісь маєте запитання, підписуйтесь на канал, ви обов'язково про це дізнаєтеся із суміжних відео, адже я не хочу в одному відео все розказати, тому що вас це тільки запутає. Я в одному відео стараюсь так просто тему висвітлити, а якщо ви щось не розумієте, то це будуть висвітлювати інші відео. Таким чином у нас буде більше коротких відео, ніж якісь однокілометрове. Звичайно, у вас виникає, напевно, запитання, а що з лівою клавіатурою, як там з басами, там ще якось незрозуміліше, все підряд біле, все чорне. Ну що ж, про це також буде відеоролик. Якщо ви будете ставити лайки і поширювати, а я в цьому і не сумніваюся, То я з радістю зроблю для вас і таке відео, і навчу вас лівої клавіатури. А після цього також будуть різні розбори пісень на баяні, де ви вже будете бачити, як ці ноти грати, як різні пісні виконувати. І буде дуже цікаво. Тому дякую за підписку і дивіться моє наступне відео.